Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Президент України Віктор Янукович взяв участь в загальних дебатах 68-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка відкрилася 24 вересня. Про результати офіційного візиту президента України до США і будемо говорити із Сергієм Толстовим, директором Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Вітаю вас, пане Сергію.
Добрий день, вітаю.
Основна тема 68-ї сесії Генеральної асамблеї була така: закладаючи підвалини порядку денного ООН в галузі розвитку після 2015 року. Складна назва. Які основні меседжі, яка основна ідея, зокрема, цієї сесії?
Ідея, звичайно, соціальна, в першу чергу. Відомо, що криза почалася в 2008 році, а в Сполучених Штатах навіть в 2007 році. Але невідомо, коли вона закінчиться. Якщо дивитися по різних економічних циклах, різних циклах кон'юнктури, то так виходить, що буде декілька незначних піднесень. От таким піднесенням був 2010-2011 роки, потім буде декілька спадів, але так, на загал криза вона триватиме, мабуть, ще років з 10, навряд чи менше. І різні економічні експерти, в тому числі керівники міжнародних валютно-фінансових та економічних установ, не прогнозують легкого виходу людства з цієї кризи. Відомо, що з 1992 року Організація ООН поставила на меті виконання так званих цілей тисячоліття або переходу до сталого розвитку, тобто починалося все з декларації Ріо-де-Жанейро. В минулому році відбувся черговий саміт, присвячений цій проблематиці. Було визначено декілька таких пілотних цілей, таких як поліпшення доступу до медичного обслуговування, забезпечення людей чистою водою, подолання граничної бідності, збільшення статків, доступ дітей до обов'язкової середньої освіти і цілий ряд інших. Ну, але Ми бачимо, що хоча в деяких моментах поліпшено ситуацію, наприклад, знижено дитячу смертність, дещо зменшилась кількість людей, які живуть в критичних умовах бідності, але людству загрожують інші небезпеки. Вже є дефіцит не тільки питної, але в деяких місцях навіть прісної води, є дефіцит ресурсів, є дуже велика нерівність як в межах окремих суспільств, так і між різними суспільствами. Наприклад, в Греції, там, про яку всі кажуть, там ситуація одна, в них були дуже високі стандарти, але вони падають, а в Болгарії ситуація значно гірша.
Угу. Якщо говорити в контексті України, то саме під час загальних дебатів Генеральної асамблеї, власне, що для нас, для України, дійсно ми отримали в результаті цих переговорів?
Ну, на Генеральній асамблеї ООН виступають керівники держав, а також керівники урядів і міністри закордонних справ, які висловлюють позицію своєї країни. Ми бачимо, що президент Янукович виступив на початку цієї сесії. Ну, першою виступала президент Бразилії, потім президент Сполучених Штатів. Тобто президент України виступив в числі перших. Він висловив впевненість, що Україна буде в своїй державі виконувати цілі тисячоліття, тобто запобігати зростанню бідності, сприяти економічному зростанню в суспільстві, ну і, мабуть, все ж таки мається на увазі і зменшення розриву між частиною найбільш багатої населення та найбіднішими верствами, тобто в найбільш розвинених державах цей розрив менший, а в бідних країнах, таких, які не відбулися, або в країнах, що розвиваються, там цей розрив значно більший. І це є один із критеріїв, за яким взагалі визначають рівень соціального та економічного розвитку держави. Але Україна все ж таки зараз перебуває в дуже складному становищі. Це стосується і наслідків економічної кризи, і багатьох застарілих проблем, з якими ми стикаємося, в тому числі структурна деформація економіки, і труднощі в відносинах з Росією. Так що найближчим часом виконувати ці обіцянки і ці завдання буде дуже важко. Ми бачимо, що значною мірою це компенсувалося за рахунок державного бюджету шляхом збільшення соціальних дотацій, найменш захищеним верствам населення, в першу чергу пенсіонерам, людям, які не мають можливості самі забезпечувати себе за рахунок праці, а також працівникам бюджетної сфери. Однак відшкодовувати ці соціальні витрати стає все складніше. Принаймні для того, щоб проблем цих не було, має бути скорочений бюджетний дефіцит, і економічне зростання повинно мати позитивну динаміку, на відміну, скажімо, від цього року, коли воно, якщо і буде на кінець року, буде дуже мінімальне, мабуть, менше, ніж 0,5%.
Як зазначив президент України Віктор Янукович, ну, окрім того, що ви сказали, що підписання в листопаді цього року угоди про асоціацію між Україною та ЄС, включно зі створенням всеохоплюючої поглибленої зони вільної торгівлі, стане важливим інструментом підвищення добробуту громадян України і сприятиме досягненню цілей розвитку тисячоліття, тобто втілення тих, як ви сказали, пілотних проєктів, так? Ну, пілотних цілей.
Пілотних цілей, да.
Ну, врешті-решт, як це пов'язано? Адже від підписання угоди з ЄС не так все залежить, як від розвитку самої України, від прагнень і перетворень, які відбуватимуться в державі.
Ну, перетворення, мабуть, будуть відчуватися достатньо сильно. Взагалі, то для Європейського Союзу, для Заходу в цілому, вибір України на користь приєднання до ЄС у якості асоційованого партнера, як учасника програми «Східне партнерство», воно важливе, оскільки воно зміцнює Захід, воно дає західній європейській економіці відкриття українського ринку. Однак, мабуть, все ж таки було б для нас добре, якби це компенсувалося відповідною програмою допомоги, в першу чергу технічної, інвестиційної, ну і логістичної, тому що якщо Україна адаптується до європейського ринку, то це означає впровадження стандартів у дуже багатьох галузях економіки. Однак на сьогоднішній день розраховувати на це, мабуть, не варто. Скоріше, президент має на увазі, що це створення зони вільної торгівлі між Україною та ЄС, яке, як вирішив Європейський Союз, має бути застосовано майже негайно, тобто, скоріш за все, з 1 січня 2014 року, що це стимулюватиме українську і державну службу, і міністерство, і відомство, і бізнес до того, щоб скоріше провадити реформи і таким чином піднімати конкурентоспроможність економіки. Однак це не автоматичні розрахунки, принаймні спікер Верховної Ради пан Рибак зауважив, що цілком можливо, що якийсь позитивний ефект від створення зони вільної торгівлі, можливо, і не буде відчутний до президентських виборів 2015 року. І розраховувати на те, що ми відчуємо миттєве поліпшення, ну, на це, мабуть, розраховувати дуже наївно. Але слід думати, що робити в цій ситуації, оскільки це все ж таки не тільки певні можливості, але й дуже великі випробування для економіки. Тому, мабуть, все ж таки питання до уряду, щоб він роз'яснював взагалі в першу чергу різним підприємницьким асоціаціям, провадив галузеві наради і все ж таки допомагав українському бізнесу адаптуватися як до стандартів Європейського Союзу, так і до стандартів Митного Союзу. Наскільки за інших обставин ми зможемо втратити російський ринок та ринок країн Митного Союзу.
Ну, крім того, якщо говорити вже і про Росію, окрім економічних і торгівельних зв'язків і відносин, можна говорити про енергетичну залежність і незалежність України від Росії. Врешті-решт, було підписано договір про укладення угоди. Що конкретно там передбачається? Видобування вуглеводнів, здається, так, в межах ділянки Скіфської.
Ну, мається на увазі
От, в цьому напрямку.
Скіфської ділянки.
І перемовини з компанією «Шеврон» також відбувалися.
Ну, я думаю, да.
В результаті що ми отримали?
Ну, в першу чергу, що стосується сланцевого газу, це Юзівське та Олеські площі, одна, відповідно, в Донецькій області, інша в Івано-Франківській, частково в Львівській областях. То це, ну, доволі перспективні, як вважають експерти, програми, однак на сьогоднішній день важко казати, наскільки швидко буде видобуток цього газу, оскільки зараз відбувається все ж таки етап дослідження, етап розвідки. На сьогоднішній день ніхто не може сказати, скільки коштуватиме цей газ, наскільки його легко буде видобувати, які водні ресурси будуть потрібні для того, щоб це забезпечити. Тому що, ну, принаймні, якщо в Карпатах вода все ж таки є, то в Донецькій області буде досить важко, мабуть, забезпечувати це достатніми водними ресурсами. Що стосується Скіфської площі, то це шельфові родовища. І також там є розвідані запаси газу, все залежить від темпів розвідки, розвитку інфраструктури, встановлення буріння певних скважин. Ну, мабуть, все ж таки, за різними розрахунками, десь на 2017-2018 рік можна розраховувати на перші, ну, більш-менш суттєві надходження. Ну, можливо, на морському шельфі, якщо одразу скважина попаде в відповідне родовище, то там може бути трошки швидше. А якщо йдеться про сланцевий газ, то на сьогодні важко сказати. Ну, розрахунки такі, що не раніше 2018 року ці скважини почнуть давати промисловий видобуток.
Але все-таки от за цей час все одно Україна йде в напрямку скорочення залежності від російських джерел, від Росії взагалі, від енергетики наших сусідів. Але ну, якими темпами ми йдемо до цього? Чи вдасться нам дійсно от відразу так відірватися від Нафтогазу?
Ну, давайте технічно подивимося. На сьогоднішній день скорочення в закупівлі російського газу, який, мабуть, не тільки російський, а в більшості все ж таки туркменський, а значною мірою, воно йде за рахунок енергозаощадження, за рахунок скорочення споживання, за рахунок переведення частково теплоенергетики на вугілля. Тобто не йдеться про те, що з'явилися якісь нові постачальники. Тобто з'явилася можливість постачати якусь кількість газу з Європи, однак в минулому році ця кількість була мінімальною, в цьому році, за розрахунками, це буде приблизно 2 мільярди кубометрів, тоді як імпорт з Росії 26-27 мільярдів кубометрів. Є прогноз, що наступного року Україна купуватиме в Росії ще менше газу, десь до 20 мільярдів кубометрів, а з європейських держав може бути десь приблизно 5 до 7 максимум мільярдів кубометрів. Однак, по-перше, не всі країни, не всі енергетичні компанії можуть це робити, тому що в Словаччині поки що питання про постачання газу не вирішено, тому що там є угоди з «Газпромом». «Газпром» фактично знімає з лічильників на словацькому боці кількість газу, яка транзитується через українську територію, тобто це поки що проблематично. Ну, з іншого боку, навіть якщо уявити собі, що в Європі буде купуватися велика кількість газу, а газ буде також йти транзитом через територію України, то буде проблематично все ж таки з Ужгорода транспортувати газ до Донецька чи Харкова, тому що все ж таки простіше і дешевше його транспортувати безпосередньо з Росії, бо інакше та маржа, та вигода яка забезпечує більш дешевий газ, який постачається з Європи, якщо його транспортувати до Донецька чи Харкова, то він стане таким же дорогим, як і російський.
Але все-таки хочеться почути, Україна зможе врешті-решт стати більш незалежною енергетикою.
Абсолютно енергетично більш незалежною так, але для того, щоб стати, ну, принаймні, наполовину скоротити ще можливо постачання російського газу, треба мати гарантовані поставки. Ну, наприклад, були розрахунки на Азербайджан, однак останні контракти, які підписав Азербайджан з того газу, який він очікує до 2017-2018 роках, він підписав з європейськими компаніями. Тобто, чи буде можливість щось знайти для України, то для цього треба також шукати шляхи транспортування. А це надзвичайно важливо, важко. Це може йти на сьогоднішній день лише через Туреччину, а потім через Балканські країни. Тобто шлях дуже довгий, і це також будуть накрутки на ціні. Тобто, можливо, якщо енергоспоживання збільшиться ще, енергозаощадження ще збільшиться, то це зможе дозволити зменшити кількість закупівлі, а якщо буде внутрішній видобуток, то він компенсує значною мірою цю різницю. Однак, що стосується зовнішніх і альтернативних постачальників, то вони поки що, скажімо так, лише прогнозовані.
Ну що ж, ми будемо стежити за подіями, за всіма, які відбуватимуться і в цьому напрямку, і в інших сферах. Я вам дякую за аналітику. Нагадаю, гостем студії був Сергій Толстов, директор Інституту політичного аналізу і міжнародних досліджень. Будьте з нами і дивіться парламентський телеканал «Рада».